Не буває, тому що у кожного з нас, як інша сестра сказала, Бог дав особливий дар, особливе покликання. І ви пам'ятаєте в Слові Божому, що перемагає зло? Добро. Якщо ми вірно робимо добро, насправді ми можемо перемагати зло. Тому маленьких людей в Царстві Божому не буває. Я хочу, щоб ви один до одного повернулись і сказали один одному це підбадьорення. Маленьких людей в Царстві Божому не буває. Як часто ви відчуваєте себе маленькою, незначущою людиною? Особливо на фоні оцих всіх глобальних проблем в світі. Навіть на фоні оцієї війни, яка відбувається. Да? Що я можу? Та що я можу? Я маленька людина. Але насправді Бог нас не так бачить. І я вам це доведу сьогодні, і Слова Божого. Немає маленьких.